Цікаво, чим вона мене сьогодні буде годувати? Чим вона мене сьогодні хоче здивувати? Якщо мої бажання, то я б попив би молочка або би з'їв би рибку. Я ще не вирішив. Від котлетки теж б не відказався. Або отбивнушечку, ну, не знаю. Боже, я б, мабуть, слона з'їв. Такий голодний, такий голодний. Тільки одне прохання. Оті твої суші не предлагать. Одну рибу, одну рибу, я кажу.